Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо ви придбали чи збираєтеся придбати авто, то будьте обережні з укладенням таких угод. Чому? Бо існує дуже прибуткова шахрайська схема. Спочатку отримати кредит у банку та не віддавати його, передане під заставу банку майно продати та отримати за нього гроші, кеш. Потім зробити такі круглі очі, казати, що нічого нікому не продавав, та витребовувати майно у нового власника назад, як таке, що знаходиться у заставі та належить банку. Виходить потрійна вигода. Кредит забрали собі, отримали гроші від продажу заставного майна, подвійний навар, та витребовують його назад. Фактично потрійний навар. Тож далі у відео не коротко, зате по суті розповім про всі етапи підступної шахрайської схеми та як не попасти при купівлі автомобіля і, звичайно, враження клієнта. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. А у моєму телеграм-каналі знайдете більше актуальної та оперативної інформації. Шахрайство з продажем заставного авто. До мене звернувся клієнт, який взагалі не міг зрозуміти, що відбувається. Він більше ніж 5 років тому купив спеціалізований напівпричіп, який коштує майже 20 тисяч доларів. Заплатив продавцю гроші та оформив право власності на напівпричеп згідно з вимогам закону, тобто на себе. А через 5 років отримав позов про витребовування цього напівпричепу з чужого незаконного володіння, оскільки він перебуває у заставі та не міг бути проданий. Фактично він повинен напівпричеп цей повернути тому власнику, самому першому. На цей напівпричеп суд наклав арешт. Усе, чесно, дуже серйозно. Ціна питання 20 тисяч доларів. Я почав розбиратися у справі. Щиро кажучи, не здивувався, оскільки вже бачив подібні шахрайські схеми. А зараз слово надамо безпосередньо моєму клієнту, де він пояснює суть і дає дуже важливі поради.
Придбав автоцистерну в 16-му році, закон, сервісний центр, ну, справи. А в 23-му році приходить сповіщення чи повістка у суд.
Або вернуть автоцистерну, але ж не тому власнику, у якого я придбав, або кошти. Ну, я звернувся до адвоката Романа Симутіна. Роман Сімутін сказав, або, або. Справа тяжка. Ну, все-таки рішилося в нашу користь, навіть апеляційний суд нас підтримав, що було придбано, придбано в правовому полі все законно, а там є їхні розборки. О, так що приношу подяку адвокату Симутіну. А тепер ще арешт зняти. Арешт теж дізнався в 17-му році. Так він вісить. Ну, я надію, що Роман Сімутін це діло доведе до кінця. Я йому ще раз говорю, вдячний. Кому потрібно, звертайтеся. Все-таки чоловік не просто адвокат і каже, ти поїдь візьми справку там, ти поїдь візьми справку там і ще, може, там. А він, чоловік на своєму місці, займається своєю роботою, а я своєю. Я йому за це вдячний. І переоформлювати, якщо кому потрібно, то краще всього через нотаріуса. Щоб бачити, чи є на її обтяження, чи нема. Це не обов'язково, я так думаю, тільки з транспортом, а це з усім взагалі.
Да, це саме головне, в принципі, да, порада.
Це, в принципі, я вам дуже вдячний за вашу пораду. Ну, вік живи, вік учись.
Да, ну сподіваюсь, ми ще знімемо арешт, так що все буде гаразд.
Я вам дуже вдячний. Де ви були раніше?
Одразу зазначу, коментар записав раніше, але відео вирішив все ж таки записати та випустити лише у разі успішного зняття арешту з автоцистерни. Бо якось, ну, чесно, незакінченою виглядала ця справа. Довелося пару місяців почекати. Але результат позитивний, арешт знято. На прикладі цієї справи коротко розповім, як така схема взагалі провертається. Крок перший. Підприємство взяло в банку кредит у розмірі 199 мільйонів гривень.
Поручателем за кредитом перед банком виступає один із керівників самого підприємства, який оформлює у банку під заставу 14 належних йому транспортних засобів. Він же через 5 років і подав же цей позов проти мого клієнта. У заставу банку були передані важкі автомобілі та спеціалізовані напівпричепи. Таким чином, якщо підприємство не віддає кредит, то заставне майно переходить у власність банку. За умовами договору застави відповідальним за збереження заставного майна був поручитель, і автомобілі зберігалися на території підприємства. Тобто керівник підприємства відповідав. Крок другий. Цей дуже кмітливий поручитель по кредиту безпосередньо продає всі 14 транспортних засобів, які перебувають у заставі, та відчудження яких заборонено за умовами договору застави. Ви можете запитати, а як можна продати заставне майно, якщо у Державному реєстрі обтяжень рухомого майна повинна міститися заборона на його відчудження? Кожний державний орган перед посвідченням угоди купівлі-продажу перевіряє відсутність арештів та інших заборон на продаж майна. Але річ у тім, що відомості до Державного реєстру обтяжень нерухомості про накладення обтяжень на транспортні засоби вносить нотаріус під час укладання договору застави. Тому якби продаж транспортних засобів здійснювався через нотаріуса, то нотаріус би побачив заборону в реєстрі та відмовив в укладенні такої угоди. Але наш занадто кмітливий такий керівник продав транспортні засоби не через нотаріуса, а через сервісний центр МВС, який не мав доступу до Державного реєстру обтяжень. І, відповідно, сервісний центр не перевіряв наявність нотаріальних заборон на відчудження транспортних засобів. Важливо також знати, що документи по угодах купівлі-продажу транспортних засобів зберігаються у сервісних центрах МВС лише 3 роки, після чого просто знищуються. Цим також скористався і поручитель. Отже, якщо продавець скаже, що він нічого не продавав, то через 3 роки буде неможливо або дуже-дуже важко встановити, хто саме підписав договір купівлі-продажу та подав заяву на переоформлення права власності на автомобіль.
Крок третій. Коли через 5 років прийшов час віддавати кредит, то виявилося, що підприємство вже банкрут. А куди поділися кредитні кошти? Невідомо. Банк звернувся за заставою до поручителя і виявилося, що усі 14 транспортних засобів фізично зникли зі стоянки підприємства. Ну, уявляєте, якось так зникли, в повітря розчинились. І мало того, вже мають нових власників. Просто фокуси якісь. Деякі з них навіть перепродавались по 2-3 рази, як у випадку з моїм клієнтом. А поручителем, користуючись тим, що строк зберігання документів по угодах купівлі-продажу у сервісних центрах МВС просто збіг, такий зробив круглі очі та сказав, що він транспортні засоби не продавав, взагалі не при ділах. А хто їх там продав, їх новому власнику, йому невідомо. Крок четвертий. Поручитель звертається до судів та витребовує вже від нових власників транспортні засоби назад, як такі, що перебували під заставою, а тому не мали законних підстав для відчудження. Як виграли суд автошахрая? Шахрай звертається із позовною заявою про витребовування майна із чужого незаконного володіння, який за укладеною через сервісний центр МВС угодою придбав спеціалізований напівпричеп, тобто мій клієнт. Оскільки документи по угоді купівлі-продажу в сервісному центрі МВС були знищені після закінчення трьохрічного терміну їх зберігання, то я відстежив сам ланцюжок оформлення первинних документів, які повинні були подаватися продавцем до сервісного центру МВС та стали підставою для переоформлення права власності на транспортний засіб та нового власника відповідно до вимог закону. Так вдалося встановити, що цей же дуже кмітливий поручитель перед зверненням до сервісного центру МВС звернувся до установи, яка має повноваження на здійснення діяльності по реалізації транспортних засобів, де оформив договір рахунок. Вдалося знайти і копію цієї довідку рахунку, а згідно з чинним на той час законодавством, довідка рахунок фактично виконує функцію договору купівлі-продажу, підтверджуючи факт купівлі-продажу транспортного засобу та дає підстави для його подальшої постановки на облік в органах МВС. В результаті у судах першої та апеляційної інстанції вдалося довести, що мій клієнт є добросовісним набувачем та придбав напівпричеп на законних підставах. І будь-які обмеження щодо відчудження напівпричепа на час придбання його моїм клієнтом були Просто відсутні. Чи перебуває в заставі, чи не перебуває.
Хай ту заплатить нотаріусу яку копійку, скільки воно за це. Ну, кожного своя робота, кожне щось коштує. Для того чоловік там сидить. Так же? О, він перевірить, зато 100%. Все.
Не буде такої ситуації, яка вийшла у вас з 2016 року.
Ситуація. Да. 16-го року.
Фактично у 2016 році ви придбали автоцистерну, десь рік її ремонтували, в 17-му спробували виїхати, а вона в арешті.
Ну, закон. Ну, да. Аби ще в арешті не була, то ж в арешті. <laughs> І сном духом не знав.
Ну,
Я цього взагалі не знав, що вона в арешті.
А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Висновок. Отже, з урахуванням досвіду даної справи, а такі випадки з продажем заставного майна і витребування його назад уже від нового власника є, чесно, не поодинокими. Раджу усім покупцям автомобілів оформляти угоди купівлі-продажу саме у нотаріусів. Нотаріуси мають доступ до державного реєстру обтяжень на нерухоме майно і одразу побачать, чи перебуває там, чи існує заборона на відчудження саме цього транспортного засобу та які заборони взагалі існували в минулому. При оформленні угоди купівлі-продажу нотаріус просто зобов'язаний перевірити відсутність обтяжень та долучити до нотаріальної справи витяг з державного реєстру. У майбутньому це дає можливість перевірити, що на час укладання саме угоди не існувало ніяких обмежень щодо відчудження рухомого майна. Важливо, що нотаріальні справи зберігаються в архівах нотаріуса весь строк його діяльності, а після закінчення строку діяльності нотаріуса передаються на зберігання до Міністерства юстиції в архів. Тому при виникненні спору буде набагато легше отримати усі документи по укладеному договору від нотаріуса, ніж від сервісного центру МВС. Дякую за підтримку каналу коментарями, підписками і окрема подяка спонсорам. Тримайте. Всім дякую за увагу.